У світі є хижаки, чий слід давно зник, але є один, чий привид досі блукає пустками. Привид настільки невловимий, що його історія стала символом нашої найбільшої помилки. Ми говоримо про тилацина або тасманійського вовка, тварину, яка виглядала як пес, мала смуги як тигр і носила своїх дитинчат у сумці як кенгуру. Це була еволюційна майстерність природи. Офіційно він вимер у 1936 році. Але чи це справді кінець історії? До сьогодні сотні людей клянуться, що бачили його. Історія, відкриття та винищення. Вперше європейська наука описала тилацина у 1808 році. Його латинська назва Тилацинус циносефалус одразу вказувала на його незвичайну природу – сумчаста тварина з головою собаки. На материковій Австралії цей хижак зник раніше через конкуренцію з дикими собаками дінго. Але на острові Тасманія він процвітав, займаючи нішу верхівкового хижака. Але з приходом європейських поселенців тилацину був підписаний смертний вирок. Фермери вважали смугастого хижака загрозу для овець. У 1880-х роках уряд Тасманії запровадив державну премію за голову кожного вбитого тилацина. Жорстоке систематичне винищення. Останній дикий тилацин був застрелений у 1930 році. А потім був Бенджамін, останній відомий тилацин. Він помер у неволі 7 вересня 1936 року. Іронічно, але це сталося лише через 2 місяці після того, як уряд Тасманії нарешті надав виду охоронний статус. Було вже запізно. Унікальні факти та містифікації. Тилацин став символом винищення, спричиненого людиною. Але його біологія та легенди довкола нього живі досі. По-перше, тилацин міг розкривати свою пащу майже на 120 градусів. Це видовище неможливо забути. По-друге, свідки стверджували, що в моменти прискорення тилацин міг стрибати на задніх лапах майже як кенгуру. Але найзахоплюючіше – це містифікації. Після 1936 року надходили сотні, якщо не тисячі непідтверджених повідомлень про зустрічі з тилацином.
Австралійський уряд колись пропонував величезну винагороду за переконливі докази існування живої особини. Це підтримує ідею, що цей хижак міг вижити у найглухіших куточках Тасманії. Але науковці поставили це питання інакше. Якщо ми не можемо знайти живого, то чи можемо ми його повернути? Науковий прорив. Відродження. Проєкт з де-екстинкції, тобто з повернення вимерлого виду, очолила компанія Colossal Biologics у співпраці з австралійськими вченими. Їхній план – відновити тилацина, використовуючи гени його найближчого живого родича – жирнохвостого сумчастого щура. Успіх був досягнутий завдяки технологічним проривам, повне відновлення геному тилацину, а в 2023 році було успішно відновлено рідкісну молекулу РНК із музейних зразків. Це дало нам повне біологічне креслення тварини. І тут стався прорив. Наприкінці 2024-го, на початку 2025 року Colossal оголосила, що вони створили прототип штучної матки для сумчастих. Вони успішно культивували ембріон сумчастого проксі-виду до половини терміну вагітності в пристрої ex utero. Це ключ до масштабування і можливість обійти необхідність сурогатних матерів у майбутньому. Культурна спадщина та висновок. Незалежно від того, чи блукає живий тилацин десь в глибинах Тасманії, чи народиться він знову в стінах лабораторії, його спадщина глибоко вкорінена в австралійській культурі. Він слугує вічним нагадуванням про те, що означає втратити верхівкового хижака. Історія тилацина – це історія людської необережності і, можливо, людського спокуту. Чи побачимо ми знову смугастого вовка, що полює в тасманських лісах? Наука робить все можливе. Можливо, найближчими роками привид Тасманії стане реальністю. А поки що його тінь нагадує нам: цінуйте те, що маєте, поки не стало надто пізно.